Є знижки на Феністил гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну і, друзі, більше про вчорашній обмін полоненими, фотографії, відео розлетілися мережами, всі їх перепощували. І більше про деталі цього обміну, про саму зустріч ми поговоримо з нашими колегами, наші колеги з ТСН, Наталія Нагорна, Неллі Ковальська. Доброго ранку.
Вітання. Я, знаєте, хочу сказати, у нас піднесеність. Я хочу нас всіх, і вас, і нас всіх привітати з поверненням наших людей. От так от. Бо вчора те, що ми споглядали, і, ну, я про себе кажу, що мене розірвало на такі маленькі <laughs> частинки. Я намагався себе зібрати.
Маленькі сінічки.
А ви, як наші люди, як ви це зробили, як ви це зустріли?
А жарти про болгарську валер'янку.
Давай, все, давай. І жарти, все, все, все.
Вчора ми просто не могли насправді зупинитися ані на секунду. Ми навіть коли нічого не відбулося, ми стояли і тупцяли ногами.
Угу.
Це просто про наші емоції. А сьогодні вранці
Коли ми починали про щось розмовляти, знаєш, таке далеке від теми, аж ставало легше, бо ти стоїш і тебе просто починає отак колотить. А штука в тому, що ти ніколи не знаєш, справдиться чи ні. Тобі ніби вже сказали, Діма є в списках, чекаємо Діму, все, але до останнього ніхто про це не говорить, до того моменту, поки от його нога не ступить на землю. І до того моменту тебе от аж підкидає, бо ти не знаєш. І ти вже повірив, а потім думаєш, Боже, не дай Боже, зараз от десь щось зупиниться і не віддадуть. І тому я ж кажу, що коли ми автобус заїхав вже на територію, і ми схопили прапор Фріхілюк, який возимо з собою кілька місяців.
багато обмінів там.
Да. І я кажу, я не пам'ятаю, як ми бігли до Діми з цим прапором і кричали «Діма, Діма».
Не тільки до Діми, насправді до багатьох наших звільнених, але можна я розкажу не про емоцію вчорашню, а про емоцію цього ранку.
Ну, так.
Ми сьогодні їхали на роботу і говорили про те, що, уявляєте, от сьогодні вранці вони прокидаються, не тільки Діма, не тільки звільнені, цивільні, всі прокидаються, хто вчора повернувся з полону, і розуміють, що їм не загрожує небезпека, що зараз вони зможуть поснідати, так ще легенько поснідати. Але уявіть, вони прокидаються і відчувають, що вони вдома. І це неймовірно, ну, неймовірно круто, і кожен обмін – це такий шквал емоцій. От зараз були люди, з якими ми були знайомі, так?
Угу.
Виявилося, наприклад, що був чоловік, якого я знімала в сюжеті у 2015 році. Дружина його про це сказала мені і каже, що, ну, як іноді кажуть, а ми з вами знайомі, бо нас знімали в 2014-му. Ти думаєш, так, звісно. Але все одно обмін – це, навіть якщо ти не знаєш жодного з цих людей, ніколи про них нічого не чув, настільки радієш тому, що вони повернулися з протиприроднього стану, тому що не має людина бути в неволі, ну, людина, яка захищає свою державу. Дивіться, які гарні всі.
Так, те що.
Наталку Нелю, а розкажіть про Дмитра.
Вибачте, а можна на одну секундочку бачити цих людей? Тільки щоб стояли люди з довжелезним прапором. Мені здається, вчора, Нель, от скажи, вчора була рекордна
Угу. Ти ж, ну, ти дорогою зустрічалася.
Да, вчора було надзвичайно багато людей.
кількість людей.
Штука в тому, що люди, які живуть у прикордонних селах, це їхня особиста ініціатива, їх про це ніхто не просив, ніхто не організовував. Це те, що вони можуть зробити для повернених вже звільнених людей, ну і для всієї України. Вони беруть прапори різного розміру, довжелезні, маленькі, які завгодно малюють руками якісь самі плакати, щось пишуть і виходять на трасу для того, щоб оці короткі там 10 секунд, ось вони,
От зараз видно.
Угу.
10 секунд проїзду автобусів.
Яка самоорганізація?
Да, звісно.
А вчора, дими вчора були, кульки вчора були, все просто.
Та взагалі там фантастика якась просто. І Натась їхала в маленькому автобусі з цивільними, я їхала в великому автобусі з військовими. В нас просто хлопці в хлам були розірвані, вони всі ридали абсолютно і казали, не може такого бути, що це люди, ну не може такого бути, ну не може. Причому в моєму автобусі були хлопці, які потрапили до полону відносно нещодавно, які там рік були.
Угу.
І які, ну, в принципі, бачили попередні зустрічі полонених і ніби як мали би розуміти, як тут це все відбувається, але попри це вони не могли повірити і абсолютно всі сиділи і плакали.
Угу.
І от те, про що Натася каже, що сьогодні всі вони прокинуться і зрозуміють, що вони вільні.
От зараз люди, які машуть, вибачте, на одну секундочку, це сидів, наприклад, колишній мер міста
Так. Та-да.
Угу.
Херсон.
Так.
Можливо, зараз в інтернеті розлетілося відео, де він не
Угу.
До та після.
до та після, де він не визнає Шухевича ворогом.
Угу. Угу.
А хлопець Костянтин, який
Російським журналістом.
Так.
повернувся, от зараз в кепці такий хлопець був. Ось цей чоловік, який зараз вийшов в синьо-жовтому прапорі, його позивний Бізон, він госпітальєр. Він мені каже, ми з вами постійно бачились на суді по Небесній Сотні, я вас дуже добре знаю. А от зараз Дмитро Хилюк виглядає у вікно. От зараз колишній мер Херсона, він хрестився на церкву. Дмитро Хилюк показує листи, які йому прийшли. Йому прийшло два листа. Один від редакції «Уніан» від своїх, а інший від його батьків.
До речі, одне з перших питань від колишнього мера Херсона, що там з московськими попами вигнали нарешті. <laughs>
Клас. Яка іронія, та у людини, попри те, що вона пережила.
Так, ну от ви разом їхали. Зрозуміло, що багато вже розлетілося світлин, фраз, цитат. Що лишилося поза увагою, що лишилося поза цими відео, про що вони говорили?
І ще і про Дмитра Хилюка, будь ласка, скажіть кілька слів, що це за наш колега.
З задоволенням.
Людина.
Діма дуже красивий, він дуже красивий, він дуже прекрасний, він, знаєш, такий дуже на морально-вольових, і він в дуже хорошому ментальному стані. Тьфу-тьфу-тьфу, він абсолютно не втратив, знаєш, як кажуть, свою особистість і абсолютно лишився тим Дімою, яким ми його знали і пам'ятали, з тою самою своєю колючою, іноді їдучою іронією, знаєш, з тими самими жартами, які були йому притаманні завжди.
Ось.
І сьогодні думала про те, що, Боже, як важливо зараз дати йому час для того, щоб він не спілкувався, не обнімався з батьками, зустрівся з усіма своїми, знаєш, не от мучити його цим. І він вчора, коли ми говорили, так само, як всі, напевно, хто вчора повернувся додому, постійно казав про те, що, Боже, я не вірю, я не вірю, що правда, це ви всі.
Давайте його почуємо зараз. У нас є синхрон.
Давай.
Привіт, мам. Не треба плакати, все добре, я в Україні. За декілька годин буду вдома. Я вас люблю. Все минулося, все добре.
Мама дочекалася з татом.
Все буде як було, ще краще. Дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний.
Розкажіть про нього як професіонала. Він журналіст агентства «Уніан».
Так, він журналіст агентства «Уніан», і це дуже сильно відчувалось вчора по питаннях, які Діма відразу почав ставити. Наприклад, я читала коротку таку лекцію про те, як прилітають шахеди. Тобто він хотів з'ясувати, ну, як саме це відбувається. І всю інформацію, яку він отримав, він назвав словом радіо. <laughs> Тобто він це називав все одно як журналіст. І дуже багато колег його чекало вчора. Ну, от, це...
А ще один момент можна про Діму і про його професійні ці. Він вчора виправляв колег, бо до нас там підходять якісь люди, кажуть, можна з вами сфотографуватися, а ми з адміністрації президента. Діма повертається обурено, каже, офіс президента.
От так.
<laughs> Це було страшенно смішно. Він каже, я все ще пам'ятаю, у нас зараз офіс президента, а не адміністрація. Я думаю, боже, повернувся Хилюк. Бо таким він був завжди. Він був дуже дотошним і дуже уважним до деталей, як всі журналісти інформаційних агенцій. Ми телевізійники більше про емоцію, про картинку і про все інше, а вони про точність, про акуратність, знаєш.
Угу. Ще питання було, а виходить Дмитро і так каже, що ми на Курщині робили?
Опа! І дивіться, друзі.
Да. Поясніть мені про Курщину, бо нам казали пацани, які після нас приїхали, нащо ми це робили? Діма, сідай зараз, давай.
Дивіться, друзі, зверніть увагу на футболки наших прекрасних колег Нелі і Наталку Фрі Хилюк. Да? І коли ви бачите певні хештеги, певні, ну, скажімо, флешмоби або тренди, або ще щось про звільнення наших людей, це працює. Це працює, розумієте? І ми маємо світові казати, роби що-небудь, той самий світ.
Для звільнення наших людей, бо це ненормально. І абсолютно коротко. Я запостив вчора відео наших людей, які повернулися на землю, а мені пишуть люди в коментарі: а я чекала в цьому списку свого чоловіка, а я чекав свого брата, а я чекав і не дочекалася, і люди пишуть мені потім там лічку, що каже, а ми будемо чекати на наступний список, може, сформований.
Це інша сторона обміну.
А коротко, дайте розуміння, що не можна втрачати надію.
Не можна втрачати надію, але обмін – це не тільки радісна подія. Вчора, після того, як вже ми відстрибали своє з Дмитром, він пішов у лікарню, ми обіймали людей, які стояли і плакали.
Угу.
Тому що ти не знаєш, як втішити людину, яка не отримала звістку про зниклого безвісти. Ти не знаєш, як допомогти людині, яка сьогодні не дочекалася. Тобто, наприклад, ми дочекалися Дмитра, але не дочекалися нашого друга Сашу Іванова.
Так. В нас є дуже добрий знайомий, з яким ми познайомилися кілька місяців тому теж на обмінах. Його звати пан Іван Роман, і він чекає свого сина. Я колись попросила його порахувати, на скількох обмінах він був, і він сказав, що після 40-го він збився з рахунку. Він приїжджає щоразу і щоразу сподівається, що його Ваня приїде додому. І він дуже часто плаче на обмінах, коли Ваня вкотре не виходить з автобусу. І я колись в нього спитала, як ви взагалі це все переживаєте? І він мені сказав дуже круту річ. Він каже, розумієш, я от в якийсь момент вирішив для себе, що кожен отакий нещасливий обмін наближає мене до щасливого. Кожен обмін – це -1 до приїзду мого сина.
Черга мого Івана наблизилась.
Так.
І це класно.
Спасибі вам за надію, за
Дякуємо.
Але, знаєте, ми завжди говоримо, у нас є така просто фраза, яку ми повторюємо майже завжди.
інформацію.
Це ми радіємо з тими, хто дочекався, і обіймаємо і чекаємо з тими, хто продовжить чекати, і нехай всі обов'язково повернуться.
І в цьому великий сенс.
Хай так і буде, так.
Дякуємо. Кореспондентка, журналістки ТСН Наталія Нагорна і Неллі Ковальська тільки що розказала нам про надію, про наших людей. Далі буде.